Вітаю! Я спробую пояснити дещо щодо Трампа. На фоні ось тих всіх скандалів, які були в мережі, ми, імовірно, пропустили головне. Що робить сьогодні Трамп? Ну, от глобально, що він робить? Він намагається посадити Путіна за стіл перемовин. А це означає спробувати зупинити Путіна в його безкінечних, от за вікном збивають дрони. Так от Трамп намагається посадити Путіна за стіл перемовин і намагається вимагати від нього зупинки ось цього жахіття за вікном. При цьому люди, які три роки живуть в повномасштабній війні в Україні, чомусь ненавидять Трампа і вішають на Трампа всіх собак. Чому? Невідомо. Я зробив допис в себе в Телеграмі і хочу поділитися з вами думками своїми. Ви напишіть в коментарях, що ви думаєте на кожне питання, яке я зараз буду ставити. Це заклик до міркування. Це не зверхнє а, <clears throat> коментування чогось. Це не спроба вам нав'язати якусь думку, як роблять деякі наші чиновники. От сказав і все, моя думка, все. І ви ні на що вплинути не можете. Це заклик до того, що ви поміркували. І так, поїхали? Давайте розберемося. Перше. Три роки Україна втрачала території та людей. Факт? Факт. Трамп був присутній при цьому всьому? Ні. Трампа не було при цьому всьому. Ми можемо сказати, що за ці три роки ми досягли військової переваги, а сьогодні Трамп намагається нас зупинити. Ми вже майже вийшли на кордони дев'яносто першого року, ось-ось дійдемо до кордонів з Кримом і почнемо визволяти, а тут приходить Трамп, який каже, а тепер я більше не дам вам ні одного снаряда, і ви не зможете наступати. Можна так сказати? Можна сказати, що Трамп захищає наш наступ на Російську Федерацію. От ми наступаємо, а Трамп каже, а я вам тепер зброї не дам. Ви не будете наступати на Російську Федерацію. У вас є відчуття, що нас зупиняють у визволенні України? У мене немає. Я бачу інше. Я бачу, що Російська Федерація повільно, планомірно окуповує території і продовжують гинути наші військові. І не тільки. Он Київ зараз під обстрілом. Ідемо далі.
Тобто ми з вами приймаємо тезу, що Трампа при всьому цьому три останні роки не було. При Трампі не розпочалась повномасштабна війна. Ми не знаємо, як би було, якби Трамп був замість Байдена. Але факт залишається фактом. Останні три роки Трампа не було. Ідемо далі. Як зупиняти Путіна? От питання, як його зупинити? Путін сьогодні рухається. Його нічого не зупиняє. Нічого. Станом на сьогодні немає можливості зупинити Путіна. І це не Трамп. Це Байден, Європа, Джонсон, Об'єднана Європа, всі, всі, хто брали участь за три останні роки, змогли зупинити Путіна, хоча б зупинити. У дві тисячі двадцять третьому році був анонсований контрнаступ. Так його так анонсовували, що він провалився, не починаючи. Пам'ятаєте тоді? Пам'ятаєте. Після того Курська спецоперація була військова. Я тоді в ефірі одного каналу казав, що ми не знаємо, чи вона завершиться. А завершилась вона, як на мене, тим, що просадились деякі ділянки фронту. І сьогодні наші Збройні сили змушені власними тілами захищати Покровськ і інші території, куди ворог рветься. Питання. До Трампа вдалося військовим шляхом зупинити Путіна? Змогли Байден, Джонсон, всі, хто там були? Змогли? Відповідь – ні. Ворог рухався. Він не рухається швидшим темпом при Трампі зараз, за останні там, п'ятдесят днів правління Трампа. Він рухається тими ж темпами, що й рухався при Байдені всі ці фактично три роки. Чим нам допомагали? Зброєю. Зброєю для чого? Для війни, але явно не для того, щоб остаточно вирішити питання. При цьому вся необхідна зброя є в НАТО, включно з атомною ядерною зброєю, включно з солдатами, які є. Україні цього всього не давали масово. Україні навіть не дозволили наймати найманців. Є приватні військові компанії, але Україна не звертається до їх е, послуг. Чому? Гроші. Наступний момент. Нам давали гроші. Так, давали гроші. Тільки тепер Україна винна сто відсотків В В П нашим партнерам. Це раз. І по-друге, через різні фонди типу ю ес ей ай ді ми повністю були залежні від вказівок і від тиску зовнішніх партнерів. До чого все це призвело, ви можете побачити. Сьогодні громадяни України мають претензії до влади і є розрив. Та розрив такий суттєвий, що влада фактично не дуже й хоче йти на вибори, і я їх розумію. Тому що всі чудово розуміють, що будуть перевибори.
І це може внести суттєву відмінність в те, що відбувається. І це дійсно призведе до великого колапсу. Тому що в нас же ж кожна команда нова заводить нових людей. В нас же ж не буває такого, щоб на посадах залишались професіонали. Порошенко завів своїх, Зеленський завів своїх. Всі заводять своїх, своїх людей. Кумів, сватів, братів, з дитячого садочка там і так далі. Хтось з кварталу, хтось з бізнесу. Всі своїх. Згадайте, була ера донецьких, ера криворіжських, ера іще якихось. Ну згадайте, ну це ж завжди було. Ера дніпропетровських. Ну так же було. Всі заводять свою команду. Уявляєте, зараз в військовій країні, в воєнній, повністю вичистить і почати замінювати нових людей, ставити на свої місця. Нових. Уявляєте? Тому, звісно, тема виборів критична, критична для оборони. І я навіть не заперечую цього. Ідемо далі. Ідемо далі. Армія і НАТО. Є у нас це? Дали нам армію, дало нам НАТО свої війська. Але ж так говорять, що потрібно Путіна зупиняти. От мені подобається в лапках країни Балтії, подивіться, як вони героїчно воюють, воюють, давши нам там певну кількість техніки, певну кількість грошей, яких вистачає там на тиждень боїв. Ну перекиньте війну на свою територію, відтягніть ворога, нападіть на Російську Федерацію. І нехай ворог переключиться до вас частково. Ну вони ж цього не хочуть. Не хочуть, щоб ми воювали. Ідемо наступне питання. Путін не хоче перемовин. От кажуть, я зараз бачу, спілкуюсь, Путін не хоче перемовин. Так це очевидно, що Путін не хоче перемовин. Кого? Ну, когось треба переконувати, що Путін не хоче перемовин? Так, Путін не хоче перемовин, це очевидно. А для чого йому хотіть перемовин? Для чого? В нього все відбувається планомірно і для нього добре. Він бере корейських солдат, захищаючи там Курщину. Він тут кидає сили на е, те, щоб забрати територію України. Він платить своїм солдатам великі гроші. А чого не платити, коли вони забирають землю, на якій є трильйони доларів? Він розуміє, що він платить копійки. Навіть коли він платить великі суми, він платить копійки, тому що там мільярди лежать, мільярди, трильйони доларів. Чому йому зупинятися? І отут ми підходимо до надзвичайно ключового. А хто і як може зупинити Путіна? Хто і як? От у вас є відповідь, хто і як? Військовим шляхом? Військовим шляхом це від сорока п'яти тисяч цифра Зеленського до сімсот тисяч цифра Трампа. Це тільки загиблих. Мільйони біженців. Десятки мільйонів ненароджених.
Військовим шляхом це оголошення повної тотальної мобілізації. Повної тотальної, з скасуванням всіх броней, відстрочок від мобілізації. Це мобілізація жінок, в тому числі. Дітей здасте в дитячі будинки, так як було в Другу світову війну. І на фронт. Всі. Жінки санітарками. Хлопці, ну, хтось в стрілецький батальйон, хтось в танк, хтось снаряди буде підносити, хтось буде кашу варити. І немає іншого способу. Ну, це альтернатива. От ті, хто говорять, що війна, оце альтернатива. Немає способу далі. Тобто, це війна. А хто може зупинити Путіна не війною? Що може змусити Путіна зупинитись не війною? Хто? Хто? Що? Хто пропонує? Хто був у Путіна? Хто, хто спробував його зупинити? З Китаєм ми посварилися, згадайте. Скільки я два роки говорив, не чіпайте Китай, не потрібно. З Китаєм ми посварились, Китай не буде нічого робити. Китай вже закрив очі на те, що відбувається. І тут з'являється Трамп. Трамп, який вже раз поїхав, два, три, своїх людей відіслав, в Саудівській Аравії вже зустрілися. Зеленському сказав, що Володимир Олександрович, побудьте, не, не, не потрібно вам бути на деяких перемовинах. Всі це з агресією сприйняли. Трамп говорить, не потрібно, дайте, я розберусь, дайте, мені, мені... Нам всім потрібно його зупинити. Так, Трамп каже, і не приховує. Мені треба зупинити, тому що я хочу паралельно ще і з вами розвивати корисні копалини. Війти фінансово в Україну. Я зараз ще відео запишу про входження фінансово. В Україні таке масово відбувається. Масово. Коли одні групи входять масово в підприємства. І нічого, вас це не турбує, коли відбуваються такі захоплення, приводять якийсь менеджмент дуже дивний. Від університетів до великих державних підприємств. Нас же це не дивує, вас, вас же не дивує, що якісь люди дивні починають керувати державними фінансами, ресурсами, ще раз повторюю, включно з університетом. Вас же це не дивує? А чому вас має дивувати, коли Трамп каже, я буду гарантом зупинки війни, ну ми будемо разом робити бізнес, розвивати там копалини, інфраструктуру розвивати, інвестувати в Україну, відбудовувати Україну. Що в цьому поганого? Він єдиний, який не каже, що я на вас навішую боргів. Він єдиний, який не каже, що я вас повністю е, буду знешкоджувати. Він просто каже, да, у вас є, що мені корисно, але я спробую зупинити війну. Чому це викликає таку велику агресію? Чому? Чому це викликає таку велику агресію людей, які не можуть зупинити Путіна ніяк, ні військовим шляхом, ні дипломатичним шляхом? І єдина людина, яка намагається це зробити, Трамп.
Вам спосіб не подобається? Що вам не, не подобається? От що не подобається? Що? Копалини, що Трамп хоче забрати? Так вони вам не належать. Вони вам не належать. Якщо вам належать копалини на трильйони доларів, чому ви такі бідні? Бо якщо ви навіть не бідні, то явно ви не з копалин берете собі гроші. Ви явно не... Олігархи явно з вами не діляться. Ну, можливо, це якийсь один відсоток українців, які також наближені до цієї когорти людей, і вони отримують там надприбутки. Більшість людей просто змушені робити якісь бізнеси. Хто де? Хто шаурмою торгує, хто е, намагається якусь кав'ярню тримати, хто якийсь магазинчик, хто якусь, ну, піднімається там і до великих бізнесів. Але це не з копалин все йде. Вони вам не належать. Там люди з дев'яностих років на них сидять. Там абсолютно кровавий бізнес, ви туди не можете ніяк пройти. І оцей весь хейт Трампа відносно копалин, це він не підживлений отими людьми, які на цих копалинах сидять тридцять років. Чи ви думаєте, вони хочуть це все віддати? Вам з того що? Чому, чому такий кіпіш пов'язаний з тими копалинами? А тепер головне. Головне і дуже важливе. Наша сьогодні сила в демонстрації Трампом слабкості. Вдумайтесь в оці слова. Сьогодні Трамп, можливо, десь прогинається перед Путіним і намагається поводити себе з ним рівно. Можливо, десь підігрує йому. От я вже в прямий ефір виходжу, прям це говорю. Це комусь ще не зрозуміло це. Вам не зрозуміло. Трамп, Трамп з його емоційним і его завищеним в мільйони разів, ви думаєте, йому він задоволений тим, що він змушений з Путіним вась-васькаться? Ви думаєте, він кайфує від цього? Та бачив він того Путіна, ви розумієте де? Для нього це варвар, який десь там, дуже далеко. Ну йому потрібно сьогодні укласти угоду, що Трамп робив усе життя. Та ви почитайте книги його, та він пише, що він, він укладав все життя угоди з негідниками і все життя на цьому заробляв. Тому що знав, як до кожного негідника знайти шлях.
Чому українці настільки примітивні в своєму аналізі подій? Трамп не такий. Трамп три роки допомагав Україні так, що ми сьогодні опинилися на межі Дніпропетровської області. Це Трамп призвів до того, що в нас влили таку купу грошей, які сьогодні ніхто не може знайти, де вони. Це Трамп обіклав Україну ю ес ей ай ді і посадив усіх чиновників на грантові кошти майже. Це Трамп винний те, що нам понав'язували реформи навіть під час війни, які нестерпні для людей. Це Трамп призвів до того, що у вас податки збільшені, військовий збір збільшений, мобілізаційні закони посилені, кордони закриті. Без військового квитка ви ніде нічого зробити не можете. Трамп винний в цьому всьому. Трамп сьогодні каже, друзі, я прийшов, коли у вас двадцять два відсотки окупованої території, чи двадцять скільки там. Я прийшов у той момент, коли Путін рухається територією вашою. І я, як президент Америки, звертаю увагу, кажу вам, що оце все, що відбувається, я підтримувати не буду, тому що Америка витрачає кошти, ви гинете при цьому. І нічого не, не фіналізується, немає можливості. Я не буду воювати з, з, з Росією ядерною зброєю. Це всі розуміють. Європа не хоче вам допомагати, і Трамп це каже, Європа не хоче навіть підняти до п'яти відсотків фінансування армії. Європа не хоче виділити навіть піввідсотка В В П на допомогу Україні. Подивіться, В В П, я ставив у себе в телеграм-каналі, скільки країни виділили Україні допомоги від свого В В П. Найбільше там Естонія чи щось таке, нуль цілих тридцять два відсотка В В П. Немає ні в одної країни хоча б піввідсотка В В П на Україну. І це при тому, що наші чиновники просили півтора відсотка виділяти. Я не показую погані жести. Ну, ви можете скрутити дулю і от під час оцього ось моменту показати дулю кудись, комусь. Ну, собі можна. Отак Європа допомагала. Отак Європа продовжить допомагати. Подивіться, європейські лідери нещодавно зібралися, посварились між собою, посиділи за столом в ресторані і розійшлися. Поплакали на Мюнхенській конференції і розійшлися. То який вихід, ребята? Який? Трамп сьогодні демонструє слабкість перед Путіним. Фактично принижується перед Путіним. Для того, щоб укласти угоду, і в цій угоді є один пунктик важливий – зупинка бойових дій в Україні. Все інше буде залежати від нас. Не від нашої істерії, не від нашого бикування, не від нашого примітивного сприйняття ситуації, а від нашої щоденної роботи. І з такими людьми, як Трамп в тому числі. Немає інших шляхів. Якщо вони у вас є інші рецепти, якщо у вас є якісь люди в світі, на яких ви можете тикнути і сказати, ось цей домовиться про кордони дев'яносто першого року, і ми всі живі залишимось і буде, то напишіть. Навіть якщо ви на боці продовження війни, то напишіть, а якими ресурсами воювати? Якими? І як було до цього? При повній підтримці Сполучених Штатів Америки, при грошах, які лились просто рікою. Я ніколи не забуду, як мені колеги колись е, переконували, ну, між собою говорили, як будуть рікою ли, ли, литись, нас завалять грошима. Та нас завалили грошима. Тільки ці гроші пішли не вам. Ці гроші пішли частково в армію, але не всі дійшли туди, як виявляється сьогодні. А частково пішли чиновникам, дачі, вілли там і так далі, і так далі. Сьогодні он Ілон Маск е, там помилився, опублікував. Е, ну, він не помилився, до речі, там не фейк, там він е, написав, що Зеленському повідомила французька поліція про те, що там якийсь міністр, а то насправді не міністр, а там голова чогось там, е, вивів сорок шість мільйонів з України у Францію, накупив там собі виноградників і так далі, і так далі. Ну і наші ЗМІ вже, о, Ілон Маск там, значить, зафейкив, фейк поставив. Так то не фейк, ну то чиновник попередньої влади, часів Порошенка. Ви думаєте, що чиновники сьогодні менше мають? От де і гроші, і, і все інше. Тому війна для когось це смерть і кладовище, а для когось це виноградники у Франції. Ну, скажіть мені, будь ласка, от в цьому всьому, що відбувається, винний Трамп? Подумайте над цим. І подумайте над ключовою тезою. Слабкість Трампа – це наша сила сьогодні. Тільки наша, народу, а не тих чиновників, яким хочеться, щоб було трішки інакше. Якщо і вам хочеться, то Т Ц К поки не розформовані. Вони працюють. Причому цілодобово. Не забувайте підписуватись, можете також стати спонсором каналу, це також вітається. Ви ж завжди запитуєте, як підтримати канал. Ми ніколи не годувалися за рахунок ніяких грошей, нікого. Тому є бажання, будь ласка. І закликаю вас думати глибше. Не потрібно думати марафоном. Надто багато ви вже ним думали. Не варто.